Доброго дня, п'ятий клас. Ми продовжуємо працювати над алгоритмами та програмами. Зокрема, будемо сьогодні продовжувати працювати над нашою грою і будемо її удосконалювати та трішки ускладнювати. Найперше, що ми зробимо, це дозволимо нашому виконавцю рухатись ліворуч та праворуч. Адже до цих пір наш виконавець міг рухатись вгору та вниз. Це робиться досить просто. Єдине, що нам треба зробити, це дублювати ось цю команду, лишнє видалимо. І тут треба замінити стрілка праворуч, і нам треба цей Y замінити на X. Змінити X на 10. Додатні числа — це рух праворуч, від'ємні числа — це рух ліворуч, якщо ми говоримо про X. Ми дублюємо цей блок, вибираємо тут кнопку ліворуч і ставимо знак мінус перед X. Додаємо сюди і перевіряємо, що у нас вийшло. Так, я розумію, цей алгоритм не зовсім гарно виглядає і не зовсім ефективний, можливо, але він тим більше буде працювати так, як треба. Причому можна рухатись навіть навскоси. Ось така от річ. Далі ми зупинимо цей алгоритм. Одного запасного виконавця зірочку я видаляю, ми зробимо це по-іншому тепер. Ось. Так, ми йдемо сюди. Ось, і давайте зробимо так. Якщо ось сюди. Якщо у нас кількість балів буде більше, скажімо, 30, так, беремо бали, у нас буде більше 30 балів, то ми гру нашу ускладнимо. Давайте не 30, а 20. Як ми це зробимо? Ми зробимо це таким блоком, як створити клон з мене. Причому треба зробити це так, щоб в нас... Ні, якщо ми поставимо більше, то в нас буде дуже багато клонів створитись. Ми поставимо, якщо кількість балів дорівнює 20, тобто це такий собі буде рубіж, де буде створено клон. Давайте ми це перевіримо, як воно працює. Так, давайте я запущу.
Треба було поставити трішки менше, щоб швидше добратися до тої кількості балів. Можливо, я так зараз зроблю наступний. Так, 16. Так, ухилятися від одної зірочки досить легко. Так, і що у нас вийшло? У нас клони появилися, і їх появилося дуже багато. Це є не зовсім добре. Давайте ми це все-таки... Ні, не це. Зірочка повернемось. Ми все-таки трішки переробимо. Створимо окремий алгоритм. Якщо у нас буде завжди перевірка сюди, і ми сюди додамо такий собі костиль, але це буде там, чекати, що там, 10 секунд. Ось. Це тоді у нас тільки один клон створиться і все. Далі нам треба ще такий блок. Коли я починаю як клон, ось тут я розміщу це. Давайте ось так, напевно. Дублюю ось цей алгоритм і сюди переміщаю. Ось. Так, зупинимо. І тепер до зірочки це буде не 20, а нехай буде 10. Запустимо і перевіряємо. Так, є. Друга зірочка появилася, і вона появилася тільки одна, а не більше, ніж нам потрібно. Давайте що зробимо наступним чином. Буде ще одне ускладнення, причому воно буде у нас ближче до кінця. Давайте ось сюди я розміщу. Тепер це буде не 20, не 10 балів, а балів 40. Так. Але це нас може не зовсім добре спрацювати, тому що коли в нас торкається сюди, до нашого виконавця, в нас віднімається 5 балів. Тобто число може бути непарне.
Якщо... Добре. Тоді ми це чекати викинемо, це сюди, це сюди. Ми ось так. Зупинити цей скрипт. Ось такий у нас буде блок. Ми його продублюємо і тут пропишемо тепер не 10, а не рівно 10, а більше 40. Воно один раз спрацює і тоді виключиться, тому що це зупинити цей скрипт зупинить ось цю програму. Саме ось цю. В принципі, це можна замінити і сюди поставити. Давайте я... Так. Ось так, ось так. Більше 10 балів, так. Ось таким чином. Це якраз таким чином ми можемо ускладнювати нашу програму. Коли ось створюється клон, так, з мене це означає, що з зірочки створиться клон. Коли появиться клон, ось коли я починаю клон, він буде рухатись абсолютно так само, як і звичайна наша зірочка. Єдине, що я, напевно, зроблю тут такий блок, як чекати одну секунду. Так? Чекати одну секунду, причому після переміщення, щоб вони не летіли зовсім вже синхронно. Ось така от програмка у нас вийшла. Ускладнена. Так. Тут ми додали ось цю частину. Ой, перепрошую. І в гравця ми додали ще ось таку от частинку. Це щоб нам легше було бігати, щоб можна було ліворуч чи праворуч бігати. Тепер наша гра набагато більш ускладнена і може бути більш весела. Можна також спробувати додати ще нового гравця для іншої людини, щоб ми могли грати двоє за одним комп'ютером. І як це зробити? Ну, по суті, дуже і дуже просто. Давайте ми цього гравця продублюємо. Ось гравець 2. Йому оцей таймер не потрібен. Так. Кількість балів, в принципі, може бути спільною для обох, або ми можемо розділити. Наприклад, тут бали. Ні, ми не будемо їх розділяти, тому що це занадто ускладнить нашу гру. Пізніше я, можливо, це вам покажу, як зробити. Єдине, що ми зробимо, це отут в образах ми виберемо іншого виконавця, який нам подобається, який нам більше сподобається.
Так, червоненький у нас вже був. Давайте виберемо ще жовтенького. Ось. Нехай це буде жовтенький, такий собі виконавець. Тепер повернемось до коду, і тут оці стрілочки вгору вниз ми заміняємо на букви англійські. Вгору це буде W, вниз це буде буква S, праворуч це буде буква D. Думаю, ті, хто грають D, треба нам. Думаю, ті, хто грають ігри, розуміють, як оце керувати. Ліворуч буква А. Давайте перевіримо. Так, А. Обов'язково треба включити англійську мову, щоб можна було спокійно управляти. Так, я трішки гублюся. Ось, таким чином я можу керувати нашими виконавцями. Так. Ну, от така от річ. Ну, одному керувати трішки тяжко, але це теж можна як челендж випробувати для себе. Що ж, скріншоти цих алгоритмів я знову ж таки додам до класруму, і ви зможете їх повторити. На сьогодні дякую за увагу і до наступного уроку.